Вітаю вас, грибники та любителі тихого полювання. Сьогодні наступний день пошуків білих грибів. Зайшов я вже на таке чудове, прекрасне квіткове поле. А це означає, що я вже біля лісу. Вже все. Йдемо починати пошуки, перевіряти, що відбувається тепер в лісі. На вулиці жара сильна, вітер дує. Заходимо на перші місця зараз і будемо шукати. Я думаю, що сьогодні буде дуже гарний похід. Грибики є. Будемо усі з хорошим настроєм починати. Тому вам приємного перегляду. Сідайте зручно. Перемістився я з тої рівної площини на корчі. На ці бережки, де я постійно збираю гриби. Мене тут чекав непоганий сюрприз, так як впереді, ви бачите, в мене стоять два гриба. І ось тут я бачу ще два гриба, яких під'їли. І вони просто впали. Під'їли прямо з самого кореня. Гриби дуже непогані такі були, поки їх не підгризли. Кидаємо їх у відеречко. Ой, дивіться, яка гадюка повзе. Йо. Дивіться, бачите там? А це я тут називається, пройшов разів 5. Дивіться, бачите. Я тут по кругу ходжу собі, ходжу, ходжу. А вона тут повзає в мене коло грибів. Да. І таке буває у нас у лісі. Тут нічого дивного нема. Ну, в общем, зараз йдемо заберемо ці гриби. У лісі тут не дуже приємно їх бачити, особливо в корчах, тому що їх не видно. Так. Ми продовжимо забирати. Як бачите, гриби чистенькі, хороші. Їх також, бачите, попідгризали всі. Я тут поки обходив, <laughs> представляєте, от гадюка просто сидить біля мене. А я тут ходжу, дивлюся, бо я ще продивився, чи немає ще якихось грибиків рядом. А міг наступити, тому що минулого разу я тут в корчах якраз знайшов гриби. І, як бачите, треба бути дуже обережним. З гадюками шуткувати не потрібно, тому що гадюки бувають різні. Переважно вони всі отравлені і можна наробити собі біди.
Проходжу тут по ліщині, по корчику і навіть не замітив ось цього гриба. Но зато замітив ось цього коричневого. Тому що цей світлий під листям був, а ось цей темнуватий відділився. Тому замітив перший раз цього, а потім ось цього. Гарні грибики, свіжі, молоді. Зараз пробіжуся ще тут. Тут є де проходити. Тут багато стежин таких є між корчиками цими. Надіюсь, що ще пару таких молодих тут буде. Це що за красунчик чекає нас? Ух, який гарний, дивіться. Ніде не погрижений. Дуже гарний грибик. Бачите, величенький, він такий сантиметрів 15. Це дубовий. У нас тут дубики. По дубиках переважно цілий сезон цей від початку дає гриби і дає ця місцевість. Щоб ви розуміли, як я це збираю гриби, в мене є маршрут. От є у нас територія, це ось цей ліс, це є площина. Рівно-рівно площина. У ліву сторону туди яри, получається горбички, ярки, таке, ну, ви поняли. І з другої сторони, ось там туди, в ту сторону праву, теж таке саме. Підвищення, такі горбички, ярки. Звичайно, я туди також заходжу збирати, але тут на площині, щоб не пропускати місця, є в мене просто маршрут, де я піднімаюсь там метрів 30 вперед, розвертаюся в долину, і так до гори, в долину, до гори, в долину. Ось це ходжу просто по маршруті. Ось тут такі грибики, що я не хотів би пропускати. Да, це займає багато часу, але нам до лісу недалеко, тому що до ближайших найперших місць там буквально 5 хвилин йти.
Тому 5 хвилин на ходьбу до лісу, а потім якусь годинку по лісі походити. Не так важко, тому що здоров'я багато нема ходити, а тут близесенько перевірити місця, ось такі грибики зібрати. З задоволенням можна пройти. Це чисто для здоров'я, щоб для профілактики організму, для підсилення. Дуже непогано. Перейшов трішечки в бік. Це той же дубовий лісок. Звичайно, тут дуби трішки повирізали, тут їх дуже багато було, був такий насичений дубовий ліс. Але давненько вже вирізали, але гриби почали рости далі. Дивіться, це стежка. Ось стежка. Там були червоні темні, коричневі темні дубові гриби. Тут уже світленькі. Чому? Тому що, звичайно, у нас змішаний ліс. У нас не тільки дубки тут. У нас тут і буки, і граби. От дивіться, от перед вами ось до граб. З того ще ліщина. Ось там граб. І там величезні буки впереді. Ось тут буки. Ну і дуби. І з-за цього змішаного лісу воно і важко збирається трішки, тому що гриби різних кольорів тут ростуть. Важковато шукати, але ми вже знаємо, які тут гриби ростуть, тому ми настроєні. Тим більше в мене є маршрут, по якому ми йдемо і перевіряється. А так як довгі роки ми тут збираємо, ми вже знаємо, по суті, які де гриби і ростуть. І сироїжки, звичайно, ми також беремо. Попав мені в поле зору такий симпатичний грибик. Ну прям казковий, чисто осінній гриб. Світленький, така ніженька. О, обожнюю такі гриби. І коли я вже зігнувся до нього, щоб його взяти, я придивляюся тут вовкорчик, а там лише пів шапочки стерчить. <laughs> А тобто нам подаруночок. Дивіться, ще один. Такі два гриба. Ох. Просто неперевершені. Що два шедеври. Мої маленькі зайчики. Мені починає подобатися це. Я на кожне місце заходжу. На кожному місці не ходжу. Дивіться, бачите? Де багато вологості, дивіться, воно червиве.
Ну, грибики дуже хороші. На кожному місці практично є. І якщо ви бачите, то великих нема. Велике прозбиралося. І тепер саме молоднячок. Прийшов я такий в дубовий палас. Та бачите, малесенькі деревцята ростуть. І дивіться, замітив у цьому в корчах далеченько туди гриба. Це перший великий гриб сьогодні. А, бачу ще один, другий. Тут навіть незамітно їх. Ну да. А він такий собі, ну такий м'ягосенький. Тримається на ніжки. Да, він побув тут декілька днів, точно. Корінчик. Ні, ми його брати не будемо, напевно, я так його розкришу і прикрию. Щоб він тут і лишався, нехай розмножується, тому що місце грибне було ось там впереді, отам де відеречко. Вони змістилися трішки в густину. Тут ялички є, і вони тут почали появлятися. Це цього року, минулими роками їх тут не було. Ну, це також такий собі грибик. Ну, шапочка, напевно, краще. Да, шапка чиста. Ну, шапку, напевно, ми заберемо, а корінчик тут лишимо. Нехай розмножаються. Так як гриби перемістилися трішки туди в густоту цього лісу, да? Я думаю, обійду з другої сторони. І ось результат. Обійшов з другої сторони, побачив гриба. І таку кавульку. Його навіть хтось вкусив. Зубатий такий. І ось тут є один. Тобто вони хочуть тепер переміщати всі уже в темноту з сонця. Тому що якщо з початку сезону вони ось тут по краю були, там де більше світла, де прогрівалося, значить земля настільки вже вгрілася, що вони тепер вже готові переміститися в корчі. Значить, будемо ми шукати тепер по корчах. Вірте, не вірте, ну напевно все ж таки мої гриби тут переходять уже на осінні. Це повністю осінні гриби. І ви представляєте, перериву не було, напевно, із-за того, що вони пізно почалися. Оце нам повезло. Це означає, що гриби будуть до цілої зими. Так. Що у нас там голубчик?
Ого, який довгий. Нічого собі, какавулька. Білосніжний, чистесенький. О, який в нього запах. Ох, я міг би передати вам. Це було би. Ви би просто не могли нанюхати. Я тако беру, коли знаходжу ось такі грибики, просто під шапочкою сюди носик закладаю і вдихаю. Це такі запахи. Божественні просто гриби. Непоганий гриб, дивіться. О! Крепкий. Підгрижений, звичайно. Вже переросток. Ну, шапка крепка, корінь дуже твердющий такий. Думаю, його заберемо, тому що тут є що вибрати. Стільки ходжу тут. У цій траві ні разу гриба не було. А тепер прийшов, дивіться, він взагалі лежить. Упав. Такий вже бідяний. Що, напевно, тут і ми і лишимо його. Ну і чого так? Кожен раз ходиться, тут нема, а він буквально за там день-два, який не пішов, от виріс і все. Пропав. Вау, просто вау. Ви бачите, такі красунчики стоять. <laughs> Мої рибки. Ой. Ой-ой-ой, ой, які свіжі. Ну це красота, правда. Це красота. Такі два близняшки. Попалися мені, це взагалі, ну це казкові гриби. Я їх вже аж здалека так метрів з 15 замітив, що вони стоять, тут такі під бережком виглядають. Хто це їх мав би забрати? Ну це звичайно, що я. Разом із вами, разом із вами. Ух, переліз я трішки з яру цього. Вилазю вже знову на рівнину. Тут мене зустрів грибик у мохові, молоденький. Я собі вже задаю питання: голубчик, а що ти тут робиш? Я тут ніколи грибів не знаходив. Звідки ти тут появився? Ще й такий красивий маленький, чистенький. І знов ця мурашня його їсть. Ех, але ж мені ж треба було його знайти, тому він може і появився тут. Так. Замітив я тут два гриба. В корчах прям величенький перерост. В лісі настільки сильно парить, аж дихати нема чим. Не розумію, чи це на зміну погоди, чи це просто такий розгар літа. А там дивіться, аж в ямці далеко-далеко. Там є гриб. Нам треба з вами забрати його.
В лісі взагалі нікого нема. Людей нема. Лиш, виходить, сьогодні, я так поняв, в лісі я і та гадюка, яка хотіла вкрасти мої гриби. О. Так, ну потрохи-потрохи відеречко наповняється. Гарний грибик. І це у нас 30-й гриб на даний момент. Бачите, як їх підгризають шапочку. Кусають і кусають. Грибики чисті, свіжі, хороші. У нас вже пів відра є. Тому ми вже і направляємося додому. Я вже перевірив тут всі місця ці. Далеко не йшлося. Пробігав трошечки. І треба бігти додому до малої. О. Ну а зараз, походу, ще може щось ще знайдемо далі. Ще зайчика замітив одного. Йшов попри корчі, він сіяв на сонечку. Прям бачите, так лежав. Загорений, хороший. Свіжий грибок. Що там переді мною? Бережочок між двома буками, і там я бачу гриба. А що тут за красунчик? А ну дивимось. У всіх людей, грибників, любителів, цікавить, чи потрібно загортати ямки на грибних от місцях. То гриб ви забрали, чи потрібно загортати? Скажу вам, як людина, яка ходить, збирає тут гриби вже більше 20 років, не шкодить грибниці ось те, що ви не загорнули ямку від гриба. А тепер розкажу чому. Тому що грибниця дуже глибоко. Ямки треба загортати тільки в дуже сонячних місцях, де не тримається волога. Тобто на берегах, де сонце має пряме попадання. Там може засохнути грибниця. І то це особо не так впливає, тому що, я ж кажу, грибниця там 20-30 см під землею. У таких місцях лісових, де вологість тримається дуже класно, після дощу, от мохові місця, листьові, де листя тримає вологість, грибниця ніколи не пошкодиться, тому що гриб – це є плід. Це тобто так як дерево яблуні, груші. Ви зриваєте, ви ж не замазуєте там, де ви зірвали яблуко чи грушу.
Тому що це ж не шкодить їй. Так само і грибами. Гриб – це плід, який видає грибниця, а грибниця глибоко в землі. І її, ось те, що не закривається, просто не шкодить. Це на замітку, тому що кожен раз одні й ті ж самі питання на закривання, чому не закриваю. Та закриваю я. Закриваю після зйомки, тому що коли знімаю, та ж не можу кожен раз, точніше десь не виходить закрити. Але я закриваю, тому що в нас є свої місця, то грибників дуже багато. Тут в день проходить від 20 до 50 чоловік може в вихідні дні пройти. І щоб не показувати свої місця, де гриби ось такі ростуть, ми прикриваємо, звичайно, щоб не знайшли інші люди. Ось так, от і вся арифметика на рахунок грибниці. Та й тих місць, де зірвали гриби. Також гриб, дивіться, підгрижений дуже сильно. Гризуни не сплять, гризуть. Жителі лісу багато люблять теж грибики такі, як і ми. Зранку я це місце пропустив, тому що я змістився трішки у бік, щоб захопити чуть-чуть друге місце. У мене план був піти по інших місцях. А тут оказалося, дивіться, чекали на мене два гриба. Хороші молоді, бачите, кидаються, кидаються. Я думаю, що вже будуть там переростки, так на днях були переростки, вже великі всі. І тут, бачите, молодняк пішов. Супер просто. Вийшов я на поле. Вітер дуже сильний дує. Напевно, вам завіває. Тому я швиденько сьогоднішній похід завершую. Збирали ми більше половини відра грибів. Гриби дуже хороші, кожен день різні гриби, кожен день вони міняються. Є вже трішки осінні. Як бачите, є молодих багато, десь чуть-чуть середні, великих дуже мало. Зустрів сьогодні гадюку, а це тут нормально. Хоча їх декілька років взагалі тут не було. Так що сьогоднішній похід ось такий получився. Надіюся, вам сподобалося все. З вами був Селянин. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока, зустрінемося завтра.